Члени комісії на розгляд питань. Є у нас перелік заяв для розгляду сесії від двадцять п'ятого року, від там нині дванадцятого грудня. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, а саме затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Яремко О І в оренду терміном на десять років загальною площею один кома сімдесят один вісімдесят га для сінокосіння та випасання худоби за межами села Сеньків. Прошу голосувати. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Залявська О М в оренду терміном на десять років, площа земельної ділянки два кома чотири нуль га для сінокосіння та випасання худоби за межами села Сеньків. Гелетка О В терміном на десять років в оренду, загальна площа два чотири нуль га для сінокосіння та випасання худоби за межами села Сеньків. Похович Н Д в оренду терміном на десять років, площа земельної ділянки нуль кома п'ятдесят сім тридцять га для іншого сільськогосподарського призначення за межами села Дунів, комплекс будівлі споруд, будинок номер дев'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Р О парафія Усікновення голови Івана Хрестителя села Хартонівці Чортківського району Бучацької єпархії У Г К Ц.
Новення.
Постійне користування загальною площею нуль кома нуль вісім сімдесят шість для будівництва і обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в межах села Хартонівці, вулиця Нагорінка, двадцять. Федорчук С Б, цільове призначення якої змінюється із земель сінокосіння та випасання худоби у землі для ведення особисто селянського господарства, площа земельної ділянки шість кома нуль два нуль вісім, кадастровий номер нуль шість вісімдесят два за межами села Бедриківці. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ф Г Дністрянське, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та про впорядкування угідь орендної земельної ділянки комунальної власності із кадастровим номером одинадцять дев'яносто дев'ять, площа земельної ділянки тридцять п'ять кома тридцять п'ять вісімдесят чотири з пасовища на багаторічні насадження, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами села Івані Золоте. Дністрянське. Площа земельної ділянки шість кома сорок шість вісімдесят чотири, кадастровий номер одинадцять дев'яносто чотири, з пасовища на багаторічні насадження, цільове призначення якої для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Івані Золоте.
Це що, е, сад? Е,
Переводив все.
Е, За межами Івані Золотого. Е, Агрокомпанія Прикарпаття, що забезпечує екологі-, еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер три нуль шість, загальна площа один кома шістдесят чотири сімдесят п'ять, пасовище на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дзвиніч.
Я проти.
Три за, один утримався.
Тому що в Дзвинічі е, е, це райсь колишній, там вже немає абсолютно практично ніяких паїв. Там. Він людям, от зараз от люди там, в кого закінчиться.
Я перепрошую, то давайте най Петрович нам розкаже ситуацію, то ми будемо знати.
Е, да, я вам просто розкажу, яка ситуація там е, з цим е, Прикарпаттям. От, там в нього вже, ну в нього може лишилося там ще паї якихось тридцять-сорок, тому що люди в нього всі паї забрали. Він з людьми зараз, він там, хто виходить від нього, він там взагалі не платить. В кого, ну, хоча згідно закону, якщо договір є, е, є договір заключений, він, наприклад, закінчується в червні місяці, так? Але е, від січня місяця там умовно вони могли посіяти там восени і так далі, і навесні, в квітні чи, чи в травні місяці вони вже людям ці всі орендні плати не виплачують, абсолютно нічого. От. Так що їх взагалі бажано звідси.
Але урожай потім збирають.
Да, ну вони збирають, звичайно, вони збирають, але людям от не виплачують. І тоді люди кажуть, ти мені не заплатив, а ти куди пішов, умовно, до Дрозда, бо там так, їхні паї забираємо або я, або Новацький. Вони кажуть, ти куди пішов, до Дрозда, іди, хай тобі Дрозд за це платить. Але користуватися цією землею ти, а не Дрозд і не Навольський. От, розумієте? Так що
Зачитую ще раз це питання.
Але тут все одно є.
я,
Це укладений договір міською радою, не з людьми.
я розумію, я розумію.
І він діючий договір, і за цей період, поки він ще діючий, міняється цільове призначення.
Да.
Він більше платив. Не пасовище, а за ріллю, як паї.
Ні, ну я розумію, то, то, але тільки тоді на термін, до, доки цей договір дійсний.
Я зараз не скажу точно, наскільки він дійсний, ну факт, що він ще зараз діючий.
Ну то давайте, давайте вияснимо, доки він діючий, і, і все. І я би взагалі рекомендував розірвати з ними от, будь-яку там співпрацю.
Та в односторонньому порядку ми не можемо розірвати.
Ми юридично можемо це розірвати?
В односторонньому порядку ні.
Ні, ну однозначно, що односторонньому ні, ну, але є на то дуже багато мотивації.
Давайте я читаю друге. Ми зараз до цього питання один і дев'ять.
Давай далі.
Дай ручку. Ми зараз ще раз вернемося.
Або олівчик.
Яка твоя карта? Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Шепітка Р Б, цільове призначення якої змінюється із земель сінокосіння та випасання худоби у землі для ведення особисто селянського господарства. Кадастровий номер нуль п'ять двадцять два, загальна площа шість гектарів за межами села Кулаківці.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме: Федорчук О І, земельна ділянка, загальна площа нуль кома двадцять чотири нуль три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Колодрівка, вулиця Томаківка, дев'яносто п'ять. Ясищук В П, земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять два нуля, село Добровляни, вулиця Галичанська, двадцять. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки загальною площею нуль кома десять вісімдесят три га для надання у комунальну власність Заліщицькій міській раді для будівництва і обслуговування будівлі органів державної влади та органів місцевого самоврядування в місті Заліщики, вулиця Миколи Гайворонського, десять. Про затвердження технічної документації землеустрою і надання у власність громадянин Бигар Р М, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Торське, вулиця Гончарівка, три. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо надання у спільну часткову власність громадянин Герман Г Д та Герман Г І, земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять п'ять два нуля та для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Колодрівка, вулиця Германи, сто один. Сеник Р Б, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Винятинці, вулиця Перемитівка, два. Мандрівчак М Б, за-, е, загальна, е, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Новосілка, вулиця Маричків, сорок вісім. Про затвердження технічної документації, надання у власності громадянин Добрянська О М, загальна ді-, е, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Углігриди, Кутівецька, вісімнадцять. Е, Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування в місті Заліщики, вулиця Богдана Хмельницького. Нікіфорова Н М, земельна ділянка загальною площею нуль кома дванадцять тридцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Олігриди, вулиця Симчича, сорок три. Орищук М П, загальна площа земельної ділянки нуль кома два нуля тридцять один для будівництва індивідуальних гаражів в місті Заліщики, вулиця Шухевича, три, гараж номер сім.
Маланюк О А, земельна ділянка, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Городок, вулиця Незалежна, сорок шість. Фецик Г М, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Каспрівці, вулиця Горука, одинадцять. Малащенко В В, земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель в селі Зозулинці, вулиця Хліборобська, три. Демчук Т В, земельна ділянка площею нуль кома вісімнадцять сорок шість для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Зозулинці, вулиця Шевченка, сім. Мельничук О В, площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Винятинці, вулиця Жолоб, десять. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність громадянину Лазарчук Н М та Тютюнник О В, земельна ділянка загальною площею нуль кома двадцять п'ять два нуля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, село Бедриківці, вулиця Центральна, шістдесят сім.
Лазарчук?
Ла- Лазарук Н М і Тютюнник О
Лазарук.
Я думаю, то, що Лазарчук, думаю, може хтось і хоче щось там прибудувати, а я не, а я не в курсі.
В. Та що, в Бедриківці?
Ні, ну мало ли що, не, ну. <laughs> Може хтось і там хоче щось прибудувати, а я...
Все життя скривала, а тепер вийде.
Да, да.
Про затвердження технічної.
З двадцять першого року.
З двадцять першого до двадцять восьмого.
На сі-, на сім років, так.
Ну то тоді продовжуємо. Якщо так, то так. То, то переводимо тоді.
А зараз вернемося ще я, я, я ще, або давайте я зараз.
Тоді я до двадцять восьмого, тоді так.
Питання один і дев'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Агрокомпанія Прикарпаття», що забезпечить еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та упорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності із кадастровим номер три нуль шість загальною площею один кома шістдесят чотири сімдесят п'ять з пасовище на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дзвиняч. Прошу вас.
Але вони будуть, вони будуть зараз міняти цільове призначення землі, так?
А договір лишається той самий?
Тільки угіддя. Тільки угіддя міняють.
Тільки угіддя міняють, так? А договір, договір тоді продовжувати вони не будуть на, на цей, так?
Ні. Ні. Тільки угіддя і додаткова угода про зміну угіддя.
І до того числа на, на сім років.
Ну, до, але додаткової угоди на продовження, на продовження терміну договору не, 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 не буде, так?
До діючого договору.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості паї, а саме про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею нуль кома сімдесят шість дев'яносто один громадянин Грифель М П для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Зозулинці. Прошу голосувати. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки саме громадянин Дубець П П на розробку проєкту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на десять років земельної ділянки площа три кома сімнадцять шістдесят вісім для сінокосіння та випасання худоби за межами села Колодрівка. Павлюк В В на розробку проєкту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на десять років земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль чотири два нуль для сінокосіння та випасання худоби в межах села Печорна. Про надання дозволу Д П «Ліси України» філія Подільський лісовий офіс на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування тридцять ділянок для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг в межах Заліщицької територіальної громади. Скажіть, що то таке?
Це бувші колгоспні ліси, то, що зараз самозаліснене, це все повибирали, що можна передати для ліс...
Угу.
лісового господарства. І будуть, вони будуть розробляти документацію.
Ну,
Це.
ви ці ділянки розробляли і передавали?
Вони подали, ми перевірили, урізали, що це вони хотіли тридцять п'ять, п'ять там не проходить, немає.
Ага. Все нормально. Ага. Угу.
Оці тридцять, що можемо дати, і десь порядка двісті п'ятдесят гектарів.
Ну, тут, тут ситуація з ними така важка. Це тут чи ми хочемо, чи не хочемо, там є, е, по-моєму, постанова Кабінету міністрів, от, що землі заліснені, і вони, е, чи указ президента, і,
Указ президента.
Угу.
і вони там, міська рада їх, чи, чи люба там,
Не пускаю.
не, не, не встигла комусь там роздати, ще раз вони зразу забирають і все. І вони вже там оспорення, тому що я дуже багато таких випадків читав, вони там оспоренню не підлягають.
Просимо голосувати. Про надання дозволу «Перспектива» на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміну на сім років земельних ділянок проектні дороги між паями орієнтовною площею три кома п'ятдесят один тридцять один для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва поза межами села Городок. Про надання дозволу на оформлення права власності на земельну ділянку. Про затвердження акта комісії громадянина Курик Н А на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Новосілка, вулиця Раків Кут, сорок вісім. Про надання внесення змін для припинення договорів оренди.
Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль два сорок п'ять, загальна площа нуль кома три нуль п'ять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщиків, вулиця Стефаника, два А, Торгпреса. Це той кіоск.
Так.
Прошу голосувати. Про надання в оренду на десять років громадянин Фецик В І земельна ділянка загальною площею нуль кома нуль вісім сімдесят п'ять, кадастровий номер нуль один двадцять два для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу поза межами села Дзвиняч, комплекс будівлі споруд два дріб один.
Федик.
Федик, а де?
Це Василь, птахофабрика.
Федик, Василь, так.
Так.
Перепрошую, Федик. Е, Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки кадастровий номер нуль два п'ятдесят сім, загальна площа нуль кома нуль один сімдесят від восьмого нуль другого шістнадцятого для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, сто чотирнадцять В, три, Лопушинський. Про продовження терміну договору оренди. Прошу голосувати. Про надання згоди на Гуляк Ен М на передачу в суборенду земельної ділянки, кадастровий номер тридцять три дев'ятнадцять, загальна площа чотирнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят шість, відповідно до договору оренди землі від двадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року за межами села Новосілка. Криворучко В В на передачу в суборенду земельної ділянки, кадастровий номер тридцять дев'яносто вісім, загальною площею дванадцять кома чотири нуля, відповідно до договору оренди землі двадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року за межами села Новосілка. Про розірвання договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль два п'ятдесят вісім, площа за-, е, земельної ділянки нуль кома нуль один сімдесят від восьмого нуль другого шістнадцятого року в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, сто чотирнадцять В п'ять, Кукурудзяк І О.
Ага.
Про надання Тартачник О І в оренду терміном на десять років земельної ділянки, кадастровий номер нуль два п'ятдесят вісім, загальна площа нуль кома нуль один сімдесят для будівництва обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщики, Степана Бандери, сто чотирнадцять В п'ять. Про продовження терміну дії договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер нуль два шістдесят один, загальною площею нуль кома нуль два двадцять від двадцять дев'ятого нуль першого шістнадцятого року для будівництва обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, сто чотирнадцять В, дріб один, Безушко О О. Про надання у власність земельних ділянок. Про виділення земельної виділення земельної ділянки частки паю у натурі на місцевості загальною площею нуль кома сімдесят сорок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Городок, кадастровий номер нуль п'ять двадцять один, Жб-, Жбанова М Д.
А де ви? А там олій привезли і цей.
Про виділення земельної ділянки частки в натурі загальна площею два кома нуль три нуль вісім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплицька, кадастровий номер два нуль дванадцять, Третяк О Ф.
Добре, то зараз. Я потім відправлю до вас, добре.
Про виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевість загальна площа два кома нуль три нуль сім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплицька, кадастровий номер два нуль одинадцять, Найдан М А. Про виділення земельної ділянки частки в натурі загальна площа один кома десять нуль п'ять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дзвиняч, кадастровий номер два нуль сімдесят два, Кивайлюк О С. Тарасова В І, земельна ділянка нуль кома дванадцять дев'ятнадцять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дунів, кадастровий номер дев'ятнадцять нуль два. Земельна ділянка площа два кома нуль три дванадцять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплицька, кадастровий номер два нуль двадцять вісім, Кеверига П Є. Прошу голосувати. Земельна ділянка площею один кома десять дев'яносто один га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дзвиніч, кадастровий номер два нуль сімдесят три, Курляк М В. Про відмову у наданні земельних ділянок. Про відмову у наданні земельної ділянки Данилюк В Б. Земельна ділянка для ведення сільськогосподарського господарства. Голосуємо. Німець Н І і Драчук В М. Це в зв'язку з законом ми відкладаємо.
Так, військовим станом.
Військовий стан.
Про продаж земельних ділянок. Томич І Ф. Земельна ділянка загальною площею тридцять дев'ять кома тридцять два двадцять дев'ять для ведення фермерського господарства, кадастровий номер нуль чотири двадцять три за межами села Зелений Гай. Про продаж громадянину Шепетєву Г М земельної ділянки загальною площею нуль кома нуль три двадцять три га для будівництва обслуговування будівлі торгівлі, кадастровий номер нуль два двадцять вісім, село Куваківці. І питання різне. Про внесення змін у рішення Заліщицької міської ради номер шістдесят сім шістдесят від десятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Тобто ви там робите до цього рішення зміни, так?
Вносимо зміни в зв'язку з тим, що нема кому оплачувати борги за небіжчиком Кобісом.
Так не можуть прийняти, має бути в рішенні прописано. Ми передали в оренду новим спадкоємцям, а відколи уклали договір, ну, з новим спадкоємцем і від того, коли він помер, там п'ять-шість місяців ніхто не оплачував.
Коли вони не...
І треба, щоб спадкоємці оплатили, дати дозвіл їм оплатити той борг.
Угу. Угу.
Через то вносимо зміни, додаємо один пункт, і вони будуть.
Ясно.
Вони згідні на це все, оплатять.
Ну, так, ясно, добре, голосуємо. Друге питання. Про внесення змін у рішення Заліщицької міської ради номер шістдесят сім п'ятдесят дев'ять та номер шістдесят сім п'ятдесят вісім від десятого одинадцятого двадцять п'ятого року.
Та сама ситуація, то саме.
Те саме. Прошу голосувати.
Три ділянки в всі.
На сьогодні всі перелік питань, який був на розгляд чергової сесії, ми вивчили. Будуть, може, якісь запитання, пропозиції.
А де наша земля?
Там, де чорнозем. <laughs> Ти Петрович вже загубив.